Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні 29 квітня, понеділок. І я хочу показати, що я буду цих 2 тижні вишивати. Вишивати я маю Dimensions, де щось повітряне. Мені треба вишивати. Це в мене Dimensions, тут в мене повітряні кулі. 800 хрестиків. Ангел. Отак в мене вишито. 700 хрестиків. І будиночок. 300 хрестиків. Зараз я буду вишивати на будиночку бісер. До нового включення. Забула ще показати. Буду ще вишивати ось таке яєчко від чарівної країни. Happy Esther. Це всі мої вишивальні плани. До нового включення. Па-па. Ось такий бісер я буду пришивати. Зелений, рожевий і фіолетовий. Привіт! Сьогодні 30 квітня, вівторок. І я хочу показати, що я завершила будиночок. Лишилось ще приклеїти фетр. І така підставочка ще є.
Ось такі залишки бісеру. І ось так ниточок лишилось. Ось так. Ось така краса вийшла. Такий будиночок. Як приклею фетр, ще раз його покажу. І вчора я ще вишивала яйце. Ось така краса. До нового включення. Сьогодні середа, 1 травня, і я хочу показати, що я вишила. Вишивала в цьому куточку між кулями півхрестики вишивала. А сьогодні буду вишивати, вже трохи повишивала, буду продовжувати таке яйце. Па-па. Привіт! Сьогодні четвер, 2 травня. І я хочу показати, що я вчора повишивала. Вишивала я яйце, в мене фініш. Ось таке яєчко до Великодня. Ось така краса. Стільки в мене бісеру залишилося. До нового включення, па-па.
Христос Воскрес! Сьогодні 7 травня, вівторок. Я хочу привітати всіх зі святом. Ці дні я не вишиваю, тому я почну малювати таку картину. Завтра покажу, скільки намалювала. Такі кексики з квіточками. Розмір 30 на 40. Такі фарби, пензлик. До нового включення. Привіт! Сьогодні 8 травня, середа. І я хочу показати, що я вчора намалювала. Намалювала я небагато. То будуть такі кексики. Сьогодні я буду вишивати кулі Dimensions. Ось так. Яка красота. Отут буду вишивати. До нового включення. Привіт! Сьогодні 12 травня, неділя. І я хочу показати, що я повишивала за ті дні, що не знімала. Я вишивала Dimensions тут, тут і тут. Така краса. Ще я вишивала ангела бісером. І ще в мене є закінчені дві роботи. Таке яєчко і будиночок.
А ще почала такого зайчика вишивати. Вишила небагато. Повишивала всього двома кольорами, третім і четвертим. Такі ниточки йшли. Така в мене організація. Тут у мене органайзер на 24 ячейки. А ще тут отакі кольора. Отака йде підставка, откритка, дуже гарна, паспорт якості, схема, фетр. Отакий має вийти зайчик. ФЛК 551. Тут розмір 9 на 13,5, 11 кольорів і ще очка, 1337 бісеринок. ФЛК 551. Буду вдячна за підписки, коментарі і лайки. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Па-па! До нових відео!